А це теж п'ятиповерховки, ну тут чотири. От, отак, отакі. Бачите, краще, ніж наші п'ятиповерховки. Мрамор тут. Звичайні гарні такі перила. У нас же тільки залізо і навіть у нових будинках, ну, середнього класу, звичайні бетонні сходи. А тут як люди живуть, знаєте, як ото хлопці говорять, що російські танки і англійські чи німецькі, вони аж для людей. Так у них і будинки, хоч коштують там 6 мільйонів танк, а все одно <laughs> як не для людей. От воно і похоже, і різні. От подивіться, всі різні, всі. От такі, бачите? І такі у них маленькі сміттєві ящики. Бачите, один ящик для їжі, другий для папіра. А, тут два папіра. От. Я не знаю, ну тут. От. Ну, тут розділяється. Є папір, є пластик, є скло. От написано, що не кидайте глаз, тобто стекло. От. А ось такі таунхауси. Ну, таунхауси це, бачите, тут один хазяїн. Я так думаю. Чи ні, ні, три поштових ящика. Тобто квартира. Хоч тут три поверха, але на трьох хазяїн. Якось, бачите, цивільно. Росте, тут квіти ростуть, лавочки. Ну, сміттєві свої бачки, мабуть. І навіть є ще гараж. О, свій. Ось такий таунхаус. Ну, це 4-5 поверхів, мабуть. Мансарда там є. От, і бачите, тут балкони такі встроєні, а ото зверху то вже камін. Бо газу тут у них немає. А може і ні, щось там вертиться. Може, просто кондиціонер, хто його знає.